У Ковелі виступає десь біля десятка команд, але сьогодні наша розповідь лише про одну з них. В офіційних спортивних протоколах вона зареєстрована як футбольний клуб «Ковель». Вибір на цю команду випав зовсім не випадково. Незважаючи на те, що команда створена трохи більше року, їй вдалося добитися результату, який для ковельських команд був недосяжний майже 11 років. А саме футбольний клуб став переможцем чемпіонату Волинської області сезону 1994-95 років. У середу, 12 липня, футболістів і керівництво клубу було запрошено до міської ради для урочистого вручення нагород. Спортсменів привітали з перемогою голова Ковельської міської ради Анатолій Семенюк, заступник голови міськвиконкому Сергій Шульган, начальник управління у справах молоді та спорту облвиконкому Юрій Кобець та голова міського комітету у справах молоді і спорту Микола Мірчук. Представники владних структур вручили футболістам і керівництву клубу почесні грамоти і дипломи, пам'ятні призи і сувеніри, а також грошові премії. У своїх виступах вони подякували футболістам за прекрасну гру і висловили сподівання, що спортсмени і надалі демонструватимуть хороший футбол, радуючи тим самим болільників, які приходять на стадіони. Перед тим, як далі знайомити вас з тим, як проходила ця зустріч, давайте зробимо невеличкий екскурс в історію, щоб трохи детальніше познайомитись з цим прекрасним спортивним колективом. Команда «Футбольний клуб Ковель» була створена 24 травня 1994 року. Ініціаторами створення команди і її засновниками стали такі організації, як «Ковель Шлях Рембуд», директор Володимир Літвінчук, і товариство з обмеженою відповідальністю «Універсал», директор Олег Клімов. А також значну підтримку при становленні команди надали такі підприємства, як «Ковель Агропром», директор Віталій Шавела, і мале підприємство «Барді», директор Юрій Дикун. Тренерам команди, майстру спорту Григорію Шаламаю і Олегу Переменчуку вдалося зібрати цікавий боєздатний колектив, який в основному складається з юнаків віком від 18 до 22 років, наряду з якими демонструють хорошу гру і ветерани ковельського футболу Віктор Романчук, який, до речі, цього року закінчив факультет фізичної культури Волинського державного університету, і не менш відомий місцевим уболівальникам Сергій Логінов, який теж навчається у цьому вищому учбовому закладі. Наша розповідь була б неповною, якби ми ще раз не пригадали тих, хто захищав кольори клубу у цьому сезоні. Це воротарі Роман Борошевський і Олексій Літвінчук, захисники Сергій Логінов і Володимир Пашко, півзахисники Віктор Романчук, Сергій Зінчук, Олександр Ячук і Микола Гринь, нападаючий капітан команди Олег Панченко і Віктор Мацюк. До речі, Віктор став і кращим бомбардиром команди, записавши на свій рахунок 21 м'яч. Окрім місцевих футболістів, для підсилення команди були запрошені і приїжджі спортсмени. Це Володимир Чирков, за плечима якого багаж виступів ще за клуби вищої ліги колишнього Союзу, а також рівненчани Юрій Базела, Андрій Паршиков і Олександр Матвіюк. Великі надії тренери покладають і на юного футболіста Олександра Веремчука, який вже у наступному сезоні захищатиме кольори клубу. А тепер давайте знову повернемося до зустрічі з нагоди вшанування спортсменів.
Після виступів керівників міста і голів обласного і міського комітетів у справах молоді та спорту, мова про які йшла вище, до присутніх звернувся президент футбольного клубу «Ковель» Володимир Літвінчук. Він щиро подякував керівникам міста і області за значну підтримку у становленні клубу і висловив сподівання, що ця співпраця продовжиться і надалі. Також Володимир Іванович поділився планами на майбутнє. Він вказав, що першочерговим завданням клубу є створення під своєю егідою дитячої футбольної школи, основна мета якої – виховання молодої футбольної зміни. До речі, і юнацький склад футбольного клубу «Ковель» під керівництвом Олександра Жука показав теж хороший результат, посівши друге місце в області, за що і юні спортсмени теж були відзначені дипломами обласного комітету у справах молоді і спорту. І на завершення зустрічі до присутніх звернувся капітан команди Олег Панченко, який запевнив, що команда і надалі намагатиметься показувати хороший футбол, чим безумовно порадує болільників. На цьому зустріч підійшла до завершення, а вже на виході футболістів чекали їх рідні. І вдивляючись у спокійне обличчя цього малюка, хочеться вірити, що ковельський футбол має хороше майбутнє. Завершуючи нашу розповідь, відзначимо, що навіть у перерві чемпіонату болільникам не доведеться нудьгувати. Уже в 20-х числах цього місяця у Ковелі з ініціативи клубу пройде турнір за участю команд першої ліги. А також команда планує провести і кілька контрольних зустрічей з командою першої і вищої ліги і з командами близького зарубіжжя. Творчий колектив телевізійного центру «Ковель» ще раз вітає футболістів із званням чемпіона області і бажає нових перемог на футбольних полях.